Усім привіт! Вітаю у клубі рукоділля «В'яжемо разом», і ми продовжуємо наші уроки по в'язанню стовпчиків без накиду і всі можливі мотиви з ними. І зараз я вам хочу показати ось такий мотив, який можна використовувати у в'язанні сумок або де потрібно такі плотні мотиви. Як він в'яжеться. Обов'язково робимо повітряну петлю підйому і пров'язуємо за оці дві нитки. Стовпчик без накиду. До речі, перший ряд ми пров'язуємо звичайними стовпчиками без накиду, а вже другий ми починаємо ось так пров'язувати за дві нитки. Ось перша і друга. Зараз я вам ще раз покажу. От перша і нижня друга косичка. Не забуваємо, що перший ряд ми пров'язуємо звичайними стовпчиками без накиду і не пропускаємо косичок. Ось ці косички мають йти рівномірно. Ще раз покажу вам. Перша петля, друга петля, протягуємо. Перша петля, друга петля, протягуємо. Як в'язати стовпчики без накиду? Звичайні стовпчики без накиду всі, думаю, вже знають. У нас є уроки по в'язанню стовпчиків без накиду. Як я не помиляюся, це вже у нас іде восьмий мотив візерунків стовпчиків без накиду. І ось тут остатню не забуваємо, теж пров'язуємо ось так. І обов'язково робимо в наступних рядах ми робимо повітряна петля підйому, розвертаємо і не забуваємо з першої петлі беремо зразу за дві. Нічого ми тут не пропускаємо, тут край вийде рівний.
Ось такий варіант у нас. Такий у нас візерунок гарний. Він не тягнеться, от, але дуже гарно виглядає. Залишайтеся на каналі, будемо вчитися в'язати шедеври. До нових зустрічей!